Ось уже 4 роки з дня у день ми мандруємо неймовірним світом знань.
Дізнаємося щось нове, весело проводимо час, а головне, зростаємо у рідній Україні.
І тепер ми випускники початкової школи, адже впевнено крокуємо цікавою шкільною стежкою.
А починали ми ось так. І перші наші цифри та літери були дуже кумедними. Що я пам'ятаю про перший клас, то було так давно. Я, певно, була ось такою. Тоді ми навіть не очікували, що отримаємо новий дім ось тут.
Буквар. Він став нашим першим книжковим другом. Саме він познайомив нас зі світом читання та нового. Дякуємо йому за знання.
Із крейдою у руках ми ставали дорослішими. І це ми зрозуміли під час дистанційки. Увімкнений урок на ноутбуці – це класно, але крейда – це справжня школа.
У початковій школі ми навчилися інакше дивитися на уже невідомі речі. І от ніби проста іграшка, але якщо використати її для навчання, результат буде чудовим.
Ми дякуємо початковій школі за знання. Несподівано виросший кавун – це ягода, а цікаво, скільки ще несподіваних фактів нас чекає попереду.
У школі ми навчилися розрізняти добро і зло. Це, мабуть, найважливіше у житті. Я досліджую світ цьому підтвердження.
А скільки ще грандіозних планів ми склали!
А я хочу побувати в Австралії.
А я мрію побачити Ейфелеву вежу.
Я мрію побачити єгипетські піраміди.
Я хочу побувати в Японії.
Початкова школа – це ще та математика. Додавати гарні емоції, віднімати лінощі, множити добро та ділити радість. Хіба може бути щось прекрасніше?
Тож, коли ми станемо дорослими, із неймовірним теплом згадуватимемо саме початкову школу. Адже це той місток між чарівним дитинством та усвідомленням життя дорослого.
Дякуємо школі за всі наші перемоги!
Ми точно сумуватимемо за цим класом. Стільки цікавого сталося з нами тут. Знання, друзі та перше кохання. Мені, наприклад, подобався. Хоча ні, хай це залишиться у стінах цього класу.
А ще ми неймовірно сумуватимемо за нашою першою вчителькою. Марія Петрівно, саме ви відкрили для нас величезні можливості розуму, вихованості та патріотизму. Ви любили і ставились до нас як до своїх дітей. Тому сьогодні для нас ви шкільна багатодітна мама. Хай же погляд ваш ніколи не буде сумним, а очі випромінюють жіноче щастя і втіху від діток.
Шановна Марія Петрівно, хочемо вам розказати, що любили і будемо любити вас без ліміту восени, узимку і навіть влітку. Цілий рік ми часу не втрачали і хоч книги не дуже читали, зате слова вітальні для вас писали. Вінок привітання сплітали, ми цілий травень в секреті тримали, щоб ви навіть не здогадались, який сюрприз для вас приготували.
На кінець ми довго думали, гадали, що б таке зробити, щоб ми вас здивували. Думали всі домашні завдання наперед зробити, у телефонах інтернет відключити. Брали клятву вам проголосити, що у п'ятому класі ми все будемо вчити. Таке усе банальне, що тільки на словах. Та більшого сюрпризу захотіли ми для вас.
Та ось ми перед вами з сюрпризом в руках. Ми три в одному вам приготували. І це не кава, ви не відгадали. Це те, що у вас в мріях і думках.
Ми вам подаруємо квітковий букет, квіти і любов. Непоганий дует. Це радість від пелюсток ніжних, від білого з чорним до темних і світлих.
Ми тюльпани вам даруєм, свою ніжність демонструєм. Нам за всі пустощі пробачте. В п'ятому класі нас успішними побачите. Хай тюльпани зроблять затишок у домі. Будьте завжди ви щасливі і здорові.
Даруємо маки червоні, як символ надії, що втілимо у старшій школі усі ваші мрії, олімпіади, конкурси, заняття, відтворимо усі ваші старання.
Білі ромашки вам здоров'я жичать, хай віруси всякі вони вам понищать, захищуть від дистанційного навчання, щоб учні вчитися мали бажання. На білій ромашці вам погадаєм, чи збільшать зарплату, і ромашка не знає.
Барвінок даруєм, як символ життєвої сили, як щира подяка за все, що навчили, щоб у тривогах ви більше не спали, щоб під сирени дітей не навчали, і про міти, зуми всі позабували, щоби суму й журби не знали.
Білі лілії даруєм, уже за вами ми сумуєм. Та ще не раз зустрінемося в улюбленому класі. Всі ваші учні, відмінники, спортсмени, аси, які вже все надолужили і повивчали. Ви лиш перевірте, як нас ви навчали. Ви крейду берете і пишете дату. Класна робота, бо сьогодні свято. Святкова лінійка, весела, гомінка. Вам кава сьогодні без цукру не гірка.
Зелені хризантеми в букетику нашім для вас їх шукали, бо ви в нас найкращі, бо зелень – життя, енергія й сила, бо ваш оптимізм подарував нам крила. Будемо ми разом лиш добро творити, з вашою наукою крокувати, жити. Ви нас навчали, що ми українці, це нація сильних, нездоланних, мужніх, сміливих і вільних.
Ми чорні петунії також даруємо і сумне життя без нас вам пророкуєм. Хай чорне БМВ у гаражі вашому стоїть і на роботу завжди возять водії, щоб Чорне море влітку манило до води. Хай будуть без роботи всі світлі вихідні.
У квітковому букеті хай хризантеми розквітають, хай ваші міцні нерви заспокійливого не знають. Тож будьте ви байдужі хоча б раз на рік, коли в середню школу переступимо поріг. Хай настрій фіолетовий вас завжди осяває, а ми вас спокійною та доброю всі запам'ятаємо.
Улюблені червоні троянди вам даруєм, їх красою і запахом вас зачаруєм. У ньому повага наша і любов. Ми хочемо на ваші уроки знов і знов. У цьому букеті привітик від сонця, яке щоранку заглядало у шкільне віконце. Теплого літнього мирного неба. І нам з вами більше нічого не треба. І травень пам'ятний букет для вас дарує. Слова ці привітальні хай увесь світ почує. Напише у Фейсбук і в сторіс в Інстаграм. Марія Петрівна, найкраща вчителька, так увесь четвертий А сказав.
Нас уже чекає п'ятий клас. Хай же він зустріне нас цікавими вчителями та морем позитиву. Ми готові. П'ятий клас!
Па-па, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий ми наче пташенята розлетимось.
А сюди ми ще неодмінно повернемося, коли у статусі дванадцятикласників поведемо на першу лінійку наше молоде поповнення. Цікаво, а вони вже народилися?
Прощай, четвертий клас, ти замалий уже для нас.
А тепер час робити фото на згадку.
Тож нехай у кожному дні
буде частинка свята.
Па-па, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий ми наче пташенята розлетимось, а вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти.
І вже пора летіти, але на серці стало сумно чомусь. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль.